Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Друзі, всім привітик! Коротше, як замітили, ми, коротше, вже поміняли колеса. Ось, я постригся на лисо, коротше. Вчора психанув. От, дружина зранку проснулася, вона не бачила, бо я допізна монтував відео. Десь коло другої години пішов ще постригся, коротше, бо мене моя стрижка задовбала. Ось, я пішов, взяв машинку, мені дружина була подарувала такий тример, от, бороду стригти. І той, а я пішов ним, коротше, повністю на лисо постригся, коротше. Не знаю, можливо, трохи психанув, бо я ніколи не стригся на лисо майже, хіба раз було в житті. Ось, ну коротше, це не про то. Колеса поміняли, все підійшло, все круто, машинка стала набагато вища. Я вам скажу, я цілком задоволений, я тепер сиджу за рулем і тепер як на внедорожнику це почуваю. Коротше, хоч це і Чері, ну, до внедорожника це далеко. Але я вам скажу, відчуття такі досить прикольні. Тому я зараз вийду з машини, зараз вам покажу, як вона візуально збоку дивиться. Ось, і ще, забрав машину Кубістара вчора з сервіса. Коротше, хлопці не зробили. Машинка, коротше, зараз. Машинка, коротше, далі так їздила, так як вона їздила, чек далі вискакує, ну, засвічується.
Коротше, машинка далі труїть. Коротше, машину не зробили. Заплатив 600 гривень. За що? Не знаю за що. Ну, за те, що, напевно, стояла, за те, що подивились візуально на неї, як вона гарно дивиться, та й все. Ось. Тому, друзі, не знаю. Можливо, я ставлю просто за меншою ціною на продаж і, напевно, її буду продавати. Бо, чесно кажучи, я сили вже з нею не маю. Бо тому що, чесно кажучи, гроші вже в неї вкладати я вже не готовий. Ось. По-друге, хочеться оцю машину завести, я вже записався в сервіс до знайомого. От, він в Жовкві живе, от, щоб її повністю поварити, от, щоб хоча б одна машина була дійсно весь час на ходу і щоб дійсно ну, в гарному стані була. Тому, друзі, не знаю, дві машини зараз тягнути, обслуговувати це досить дуже дорого. А по-друге, ну, ми вже її там того комісара робимо більше року часу і результату ніякого. Тому, добре, менше слів, ходіть, я вам покажу, як машинка виглядає. От, і їдемо з Марком до мами, подивимося, що мама робить на роботі. Тому, да, я вам кажу. Ось такий результат. Результатом я цілком задоволений. Машинка стала набагато вища, стала набагато ліпше дивитися, тому що дійсно колеса більше, вона дивиться візуально по-інакшому. Ось. Тому я дійсно задоволений. Слава Богу, що нічого ніде не тре, коли руль вивертаєш. Так що зараз вам ще покажу ззаду, як вона дивиться. Ось. Ну, симпатично, машинка тепер стала набагато цікавіша. Ось. Хоча я спочатку цю машину був не одобрював, ну, хоча, кажучи, проблем взагалі з нею нема. В будь-який час вона тебе просто виручає, і я вам скажу, я не можу нічого погане сказати. Ось. Там говорять китаєць, китаєць є поганий, ну, не знаю. У нас китаєць попався досить класний, тому ось так. Та, є нюанси по кузову, але це її повариться і, ну, зробиться ходова, і машинка буде в ідеальному стані. Тому, друзі, їдемо з малим до Русланки.
Коротше, приїхали ми з малим сюди на ділянку, були в Русланки, взяли кави, попили, коротше, приїхали сюди, думав, буду приступати до роботи. Коротше, бажання мені перегоріло. Знаєте чому? Тому що вчора привезли тіло молодого хлопця сюди, ось, загинув на передовій. І зараз похорон, дуже багато людей, і ділянка сама не загороджена. Вся увага сюди, всі дивляться, що тут відбувається. Знімати щось на камеру, говорити, ви самі розумієте, це не є зручно. Друге, мені бажання взагалі пропало щось робити. Ось. Тим більше зараз така ситуація. Коротше, я надіюся, друзі, ви мене зрозумієте. Ось. В загальному подивився, що є по досках, по матеріалу. Вроді є багато чого, буде можна з чого вибрати. Приїду в понеділок зранку, я надіюся, що я буду вихідний, я це все повністю вичищаю. Ось. Виберу нормальний брус, доску, відшліфується і почнеться робити дровітня. Ось. Я надіюся, мені вийде дровітня в гарному стилі зробити, щоб пасувало під дизайн самого будинку. Ось. І тоді все це поскладається, зробиться порядок, всі зайві речі з будинку позаносяться туди, і я думаю, це буде правильне рішення. Бо, чесно кажучи, приїжджаєш, дивишся, а там просто капець, що твориться. Я вам скажу, не пасує так. Будинок вроді гарний, так вимальовується поступово, а там таке твориться біля будинку, ну, тому потрібно виправляти. Тому, друзі, їдемо додому з малим. У нас є ще вдома робота, ось, по-друге, вже 100 не хоче їсти, ось. І по-третє, з ним важко щось зробити, бо весь час бігає, тато дай мій телефон, тато інтернет не тягне, тато пити хоче, тато в туалет хочу, і коротше, ви самі розумієте. А я люблю стати до роботи раз, прийти, став, зробив і все, ось. Тому, друзі, ось такий сьогодні день, непродуктивний, ну, все одно, дякувати Богу, що колеса помінялися, зараз поміняю ще реле до насоса там в хаті. І я думаю, ще виберу, оприділюся точніше з дизайном дровітні, яку я хочу зробити. Ось. І я думаю, що можливо докуплятися нічого такого не буде, хіба там кутники, дюбеля, ось таке щось подокупляється, щоб зафіксувати це все. І я думаю, в понеділок зранку приступимо разом вже до роботи. Тому, друзі, ми погнали. Їдемо весь час додому оцією дорогою. От, хотів вам весь час показати ось цю красоту, але ніколи не було можливості. Тепер дивіться, от ми недалеко звідси купили будинок, там де будова. Ось. І подивіться, яка красота. Просто. Я весь час сюди їду, я стільки заряджаюся емоціями.
Новими ідеями, що просто. А мотивація, яка в мене появляється щось робити, ви собі не уявляєте. От бачу ту красоту і хочеться займатися мені фермерством. Чесно кажучи, в дитинстві в мене весь час було бажання бути фермером, щось вирощувати. Ось. Ми, друзі, ось така красота. От. Ось така дорога. Так що їдемо. Приїхали ми з будови, зайшов ще до Руслана на 2 хвилини, подивився, що вона там. О, десь за 2 години буде вдома. Приїхали додому, пішов швиденько, поміняв, коротше, реле на воду. Ось, бо там то старе реле, воно просто насос не включало, і насос весь час цілодобово працював. Ось, зайняло десь мені 40 хвилин, щоб його поміняти. Обійшлося воно нам 200. Ось. Коротше, поміняв я його. Знімати я вже не став, тому що там в підвалі темно, а по-друге, не було можливості нормально, щоб зняти нормально. Ось, тому я швиденько став, поміняв. Вроді провірив, все працює, насос виключається, так що великий плюс. От. Прийшов додому, каже малий: тато, я дуже голодний. А від нього це дивно чути, тому що він такий їдака страшний. Ось, видно, що він зі мною. Ось, просто я в нього ніколи не пхаю їжу, так як мама і баба. Ось, тому він хоче картоплю фрі, каже: тато, йдемо купимо. Я кажу, думаю, там 50 гривень вроді пару штук. Я думаю, для чого купляти, якщо можна зараз взяти картоплю, почистити, помити, порізати, я йому нажарю цілу сковородку. Тому ще заодно сам з ним поїм, і ще Русланка прийде, так само поїсть. Тому, друзі, йду, буду чистив, мив і різав, і жарив.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me Wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Ну що, друзі, вже порізав картоплю фрі, вже її помив. Ось, нарізав я такими от полосками. Ну, нормально, може бути. Ось, малому головне, щоб форма була картопля фрі. Ось, вже поставив олію на вогонь гріти. Чекаю, щоб зараз закипіло. Зараз всиплю першу порцію, там пару штук, суто йому, щоб вийшла картопля фрі. А нам з Русланою решта вже все висиплю в сковорідку, пожарю просто як картоплю жарену і все. Потім Русланка прийде, поїмо разом. Ось. Тому, друзі, ось так. Ось йому пожарив цілу порцію. Що ти? Як, смачно?
Да.
Марк?
Так.
Дуже смачно?
Так.
Татові даш? Дякую. Ось, бачите, у нього та цятка на чолі, коротше. Знаєте, де взяв? Коротше, нагнувся рачки до ковра. Ось, і почав крутитися. І, коротше, собі на чолі натер. Тепер ходить, як той індієць. Коротше, ось, поставив я нам з Русланою жарити. Вирішив так само жарити, як малому. Ось, ще три порції лишилось пожарити. Ось, одна порція вже жариться. Ще три пожарити і буде якраз все готово. Якраз, напевно, вже прийде Русланка і супер. Ось. Каже, сьогодні Руслана до мене зранку каже, якби я знала, що ти до мене лягаєш спати лисий, каже, то я б тебе з хати вигнала. Тому, мужики, якщо хочете з жінками спати в ліжко, Не стрижіться на лисо, не стрижіться. Казала, що я поки не заросту, навіть не підходити до неї. Тому так. Коротше, ось таке. Ну, мені якось все одно. Лисий, лисий. Ну, хотів я постригтися на лисо, то що мені робити? Мені так зручно просто. Мені дійсно так зручно. Ось. Я там кавалера дуже не бавлюся, щоб там собі якісь прически, стрижки робити модні. Ось. Тому так. А, і ще одне. Насчет машини того Кубістара, коротше, я його поставив на продаж, поставив за 3000 доларів. Ну, за 3000 доларів, звичайно, продавати не буду, я продам трошки дешевше. Торг все одно є, але написав, що плюс обмін, ну, я інтересуюся обміном. Коротше, дуже багато перекупів пишуть, що за 2000 доларів заберуть. Чесно кажучи, і за 2000 доларів віддавати її я, чесно кажучи, не знаю, тому що там стільки грошей вклалося в неї. Не знаю, коротше. І я все одно розумію, що потрібно там нові колеса, що там потрібно далі з тим датчиком розібратися, з тим чеком. Коротше, і, друзі, не знаю, що робити, чи віддавати їм за 2000 доларів, нехай забирають, щоб я дійсно не мав вже геморою. Просто людині зараз ліві якісь продавати нормальні, ну, типу, не перекупом. Потім, щоб людина до мене дзвонила і казала, типу, що там така ситуація, що ти мені таке продав. Я теж так не хочу, розумієте? Я не хочу нікого обманювати. Ось, бо, чесно кажучи, ну, наживатися на комусь, ну, щоб потім людина так само мордувалася, як я, я вважаю, це є неправильно. Ну, я на такі, бачите, повівся, тоді ми купили, 3 дня поїздили нормально, на четвертий день, як чек загорівся, і так по нижчий день. Тому, друзі, не знаю. Треба щось думати, подивитися. Можливо, віддам. Не знаю. Так що, коротше, друзі, жарю я картоплю. Ось, прийде Русланка і підемо поїмо, так що смачного нам. Картопелька вже остила, коротше, як бачите. От, якраз Русланка підходить. Ось, і вирішив до картоплі взяти, в холодильнику була курка, стояла вже 2 дні, ми щось її не їли, не знаю, купили, готово. Ось, я вирішив на кусочки її поскубати і просто обсмажити в сковорідці. От, і просто зараз розділю на 2 порції і все. І підемо їсти. Друзі, дивіться, моя дружина прийшла. Смачного тобі, кохана. Ось, бачите, ми до стола не дожилися, тому як можемо, так є. Бачите, дружина купила пиво чоловікові <laughs> і собі. Тому, коротше, нас, не знаю, це не є вечеря, це що є, <laughs> не обід.
Підвечірок.
Коротше, підвечірок, так. Так що, друзі, сідаємо, будемо їли, вип'ємо трошки пива. Сьогодні вже за руль не сідаю, нікуди не їду. Ось, тому нам смачного. І включаємо якийсь класний серіал і будемо трошки відпочивати.
Ось, так що ось так. Правда, дружина?
Угу.
Смачно?
Угу.
Ось, кажеш, смачно. Друзі, всім доброго ранку. От, їду на роботу, заїхав в магазин собі купити щось поїсти, щось солодке. Ось, бо так як я на роботі досить довго сиджу, а солодке я просто капець як обожнюю, і весь час як щось поїм, хочеться дуже чогось солодкого. І тому я весь час собі щось мушу брати на роботу, щось солодке брати. Не знаю, як мала дитина. Ну, що зроблю? Глюкози мені бракує і все. Так що їду я сьогодні працювати. Ось, тому треба їхати працювати. Русланка сьогодні теж на роботу, але сьогодні хоч буде недовго. Ось, хочу прийти додому поприбирати трошки, а я вже завтра з самого ранку поїду вже на будову і будемо разом приступати до роботи. Тому, друзі, всім гарного дня і мені так само. Так що я поїхав заробляти гроші. Так, ну що, друзі, приїхав, коротше, з роботи. Самі бачите, який я білий, як смерть. Ось. Так що йду митися якраз і вечеряти, і можна відпочивати. Чесно кажучи, сьогодні день був дуже напружений. Нервів багато мені пішло. Треба йти пити заспокійливе. Бо, чесно кажучи, я думав, що сьогодні в мене мозги вибухнуть від нервового. Від нервів, коротше, ось. От. Як бачите, кубістарчик, коротше, я його кинув на оголошення на OLX. Коротше, продаю його. Поставив ціну 2500 доларів, щоб зразу його забрали. Ось з тою проблемою, ну, я там все вказав, щоб не вішати людям, знаєте, лапші. От, щоб просто людина розуміла, з чим вона стикається. От. І тому я не стараюся не скривати цю причину, щоб просто потім людина не мучилась так, як я. Просто я не хочу, щоб потім на совісті було. От. Я ліпше трошки ціну скину, ось, але щоб людина знала, в чому проблема і, ну, до чого готуватися. По суті, якщо людина розуміється в машинах, то я думаю, їй це не проблема розібратися з цією проблемою. Ось, коротше, сьогодні мало бути пару людей на огляд цієї машини. Ось. Предложили два обміна на неї, от, але на легкові. Ще не знаю, що там з обміном, чи я готовий мінятися, чи не готовий. Ось, спочатку ті, що люди договорилися оглянути за валюту, ось, то вони завтра мають приїхати. Мало бути сьогодні, але мені по часу сьогодні я не встигав. Ось, я допізна досить був на роботі і вже людям не вийшло, тому договорилися на завтра. Ну, ще не остаточно, що вони точно будуть, не знаю. Казали, що будуть. Тому, друзі, йду я зараз митися. Завтра, надіюся, зранку договоримося про зустріч на цю машину, щоб вже договоритися. І в подальшому я завтра після огляду цієї машини їду зразу на будову, буду приступати, починати робити дровітню. Ось. Тому от, Русланка виходила. Тому, друзі, надіюся, завтра мені вийде, Бог поможе, ось, тому що ви самі розумієте, що там дошка не є нова, там потрібно буде багато намучитись, от, щоб вибрати щось добре, обшліфувати, обробити і тоді щось робити. От. Я надіюся, все вийде. Тому, друзі, коротше, йду я до хати, вже Руслана кличе мене, тому потрібно відпочивати. Так що, скоріш за все, на цьому відео вже кінець. От. А в наступній серії, я вже надіюся, вже буде трохи вже про будову. От, вже будемо починати разом з дровітні. Надіюся, все буде получатися. Ось. Тому, друзі, головне, що в мене є бажання велике, що я ним горю. Ось, я такий заряджений від того. Тому, друзі, все. Всім до зустрічі, всім па-па. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ваші коментарі — це саме найкраще, що може бути. Ось. Тому, друзі, все. Всім па-па.